Вам що, нема більш теж заняття, чим 31-го?
Привіт, привіт. Кінь хоче до ремонту.
До ремонту сьогодні не працює.
Я знаю.
Тільки я. <laughs> Я з Денисом і все.
І я.
І ти що це контейнеровозом? Куди їдеш? Що везеш?
Куда пошлю, туди їжджу.
Що везеш? І куди?
Кидай, кидай, кидай. Вже привіз.
Куди що привіз?
Це вже пустий.
А, пустий?
Ну.
З Європи? І що, далі цей контейнер куди дівається? Бо я не в курсі по контейнеровозах, як воно.
Назад. Назад їдуть в порт, виходить, на здачу.
Тобто ти його де маєш скинути зараз?
В Гданську.
Це ти напусто повалиш? Напусто?
У нас Україна нічого не відвантажує майже.
В смислі, що?
Якщо відвантажує, то переважно тільки підстанцію все, до максимуму.
Ага, і в Гданську кинув і тоді.
Переважно тільки імпорт приходить в контейнерах.
Так є, да. Що треба тисячі кілометрів здати це, а потім що, цепляєш іншого, да, і погнав іншого. До речі, такі є в нас теж на продажі контейнеровози. Похожі. Може, не такі нові, але не продаєш цього?
Це 17-го року.
17-й рік, ну я дивлюсь, такий гарний. Не продаєш?
Якщо дадуть гарні гроші.
Продає, все продається. В цьому житті все <laughs> крім жінки, я кажу, продається. <laughs> Окей, все добре.